Вітаю вас, дорогі друзі, та гості мого каналу теж вітаю. Може, хто загляне до мене на канал. Я все про полуничку, останнім часом про полуничку. А сьогодні я вирішила розказати про свою хурму. Бо я в минулому році дуже часто робила відео про хурму, як вона росла, от, і яка вона була класнюча, і по триста грамів вагою. От. Ну, зараз друга, інша ситуація, друзі. Це в мене, в мене хурма. Це інша хурма, не та, що я показувала в минулому році. Ця хурма, я купляла її як дар Софіївки. От. Але плоди осипалися. Ну, вона ще молоденька. От. І я так і рахувала, що це дар Софіївки. Але в цьому році висів дуже гарний плід наверху. Але дивлюся, це не дар Софіївки. Вона така зовсім інша форма. Ось така форма. От, тільки була в два рази крупніша. Це вона другий раз заквітла. І такий плодик зараз менший. А то був такий великий плодик. Я зразу зрозуміла, що це не дар Софіївки. Написала нашим хурмоводам українським. Ну, вони сказали, так, це не дар Софіївки, це щось східне. І написала тій людині, де я брала. Але він сказав написати йому в електронному вигляді із фото. Ну, я все це зробила, але, друзі, щось я не стала йому зараз писати, не знаю. Треба якось знайти час, і фото у мене є. І саме головне те, що я хотіла дар Софіївки, тому що вона менше обсипається, це раз, в нашому регіоні маю на увазі. От. А це виявилось, знаєте, який сорт? А, писала нашим хурмоводам, і вони сказали, і я сама досліджувала, друзі. Я так подивилася, мабуть, це хіакуме. Ну, дивилася багато відео. І мені підтвердили, наші українські хурмоводи підтвердили, що похоже на хіакуме. І той плід, що висів, отам от впав. І я його зважила, було більше, ніж сто грамів. І ви знаєте, ну, два дня він поки зм'я... зробився м'яким, і я його скуштувала. Неймовірно, неймовірно смачний плід. Але, друзі, головне те, що я замовляла дар Софіївки і платила я за дар Софіївки втричі дорожче, чим коштувала оця хурма. Це основне. Так, тепер що мені залишиться? Тільки прищепити, прищепити якісь, е, взяти дар Софіївки і прищепити, тільки так залишається. Ну, у мене вже тут є прищепа. Бачите, ось гілочка. Ось гілочка гарна так, е, вона приросла, це прок. Я замовляла цей сорт. Ну, він такий, шоколадниця, як то кажуть. Замовляла у Степана Михайловича із Чернівців. Ось так. Ну, приживляли багато, але прижився тільки оцей один росточок. Тому, слава Богу, що й цей приживився.
А тепер мені треба вирішувати з тою людиною, якось писати йому на електронну почту. Ну, хай тоді вийшли мені, чи хай вийшли м, цей, е, гілочку для прививки. Хоч якось треба вирішити, я переплатила тричі дорожче за той сорт. От. І ще, що вийшло в, той самий, в те саме замовлення. Бачите, я замовляла актінідію пурпурову. Але, друзі, і пурпурову замовляла, і рогу замовляла. Ну, тут рогу перші є плодики. Перші плодики десь там висять. Не знаю, вона ще не дозріла. Ну і замовляла чоловічий Дон Жуан для запилення. Хоча це самоплодні, але я таки вирішила і Дон Жуан замовлю. І що ви думаєте, мені прислали два Дон Жуани, пурпурової нема, а я все чекаю плодів і чекаю, і чекаю, і чекаю. І заквітла гарно. І все, а воно все обсипалося. Сину показала фотографію, він каже, так це ж чоловічі всі квіточки. Так що в мене два тепер. Дві актінідії, отакі, чоловічі. А тепер треба на неї приживляти. Ну, син приживляв, нічого з цього не вийшло. Він десь замовляв на Західній Україні десь чи п'ять, чи шість сортів. В нього вдома вийшло, а в мене він приживляв, чогось не вийшло, ні одна не приживилася. Ну, а в нього вийшло. На слідуючий рік буде знову пробувати. Було дуже-дуже жарко, а я була б дуже-дуже зайнята і, мабуть, не дополила десь. Коли йде приживлення, треба дуже-дуже багато поливати. Ось так, друзі. Ну, ладно, це вже йдемо до іншої хурми. Ось, о, друзі, хурма східна. Ну, виходить, та східна і ця східна. Але вони різні. І різні по формі. Бачите, оця хурма в минулому році вона заплодоносила вперше. Вона і раніше е, плоди е, давала, але дуже вони, ну, обсипалися. В цьому році було на кожній гілочці море плодів просто. Я думала, що вона не винесе, просто не винесе. Але ж погоди в цьому році, ви ж бачите, які погоди, особливо на Дніпропетровщині. Може, на Західній Україні там волого, от, і хурма, може, гарно росла. Бо вона любить тепло, але любить і вологу. А в нас на Дніпропетровщині страшні суховії, дощів не було. Не було. Я можу сказати, що таке, якщо якийсь був дощик, то він тільки бризкнув і все. Начебто й поливала. Але все обсипалось майже, майже. Мені здається, що лишилося десь, ну, може, п'ять процентів. Напевно, п'ять процентів із того, що нав'язалося.
І все ж позавчора теж було декілька плодів. Ну, сьогодні я навіть з шланги, отак от вечором трошки обрискувала її із шланги, щоб волога була по листю. Ну, знаєте, що кажуть? Що треба приживити. Ми приживляли. Син мені приживляв, але не вийшло. Не вийшло. Приживляв Божий дар. Це як запилювач, тоді хурма. Хоча вона самоплодна, але коли її, коли є запилювач, вона буде з кісточками, але вона буде дуже стійка до всяких стресів, погодних всяких умов, коли вона буде всередині кісточка, коли буде запилення. Ось так, друзі. Так що маємо те, що маємо. Я дуже в цьому році якось розстроїлася, але що, у нас у всіх пообсипалося. У мене тут в нашому районі нема ні в кого. А так, то, що я чую, то кажуть, обсипається всюди. Ну, друзі, в мене ще тут є прививочка. Ще є прививочка. Так, ось вона. Так, ага, ось вона, ось ця гілочка, вона вже гарна, гарна. Ось вона вже дала такі бокові. Це Нікітська бордова. Так що, друзі, в мене в будь-якому <laughs> случаї є чотири види. Ще за домом у мене росте віргіночка. Ну, і не тільки, і не тільки. Росте інжирчик. Я вже пробувала плоди, це я вперше вирощую. Вимахав інжирчик дуже-дуже гарно. Це я тільки вперше посадила його з маленького росточку, але вже були ці, як його, оце фіги, оце, оце фіги, а то бреби були. Ось так. То, що я їла, п'ять чи шість штук були бреби, а це вже фіги. Отак, друзі, вчуся, вчуся. Так, що ще в мене? Маракуя, друзі. Квітне маракуя, але вона не зав'язала в цьому році ні одного плода. Я навіть одне відро вже ось обрізала. От, а це ще, ще два відра квітнуть. Та й мене повилазила із землі, то що, не знаю, вона погуляла по городі, що і вилазить із землі там, де я не садила. Ну, десь воно є, я десь і пообрізала вже. Бо все одно, все одно квітне, а не плодоносить.
Сина, він живе від нас десь сім кілометрів, у нього та сама ситуація. Я думала, в мене якась проблема. У мене проблема, тому що якісь, бачите, крапинки, думаю, чимось хворіє маракуя. А коли сьогодні ще знала один мужчина, який теж все це в мене теж вирощує і в мене брав для гілочки цієї восточної, то він теж казав, що ні в кого із його знайомих маракуя не зав'язала. Ні в кого, каже. А що таке? Я не знаю. Я думала, це в мене якась проблема. А виявляється, що ні в кого. Але, друзі, в мене що тут є? Бачите? В мене є росточки і хурми, віргіночки, і азімінки. Ось. Я в минулому році смакувала. О, да, азіміна. В минулому році на камеру смакувала плід. Ну, а потім я його, як, як положено, в опілки положила в холодильник. Це стратифікація називається. Ну, і що? У мене майже половина кісточок. Ну, зійшли, бачите. Ну, це теж азіміна. Це треба вже в більшу якусь посуду саджати. От, може, в відра великі. Ну, десь хурма, десь азіміна тут. Зараз, друзі, ще покажу вам азіміну, яка вже висока. Так, ну, а, друзі, кому треба полуничка, якщо що, то у мене багато саджанців. Бріла, Сандра, Флер. Ще на тій стороні там різних сортів багато. І сенсація, і, ем, ну, це на сьогоднішній день, як то кажуть, але люди дзвонять, замовляють. Ну, ще... Ось о, деревце азіміни. Вже, мабуть, під метр вісімдесят. Вже сітка не дає йому далі рости. Але я ще не знімаю, бо в мене внизу тут полуничка, саджанці, стаканчики. Я не хочу, щоб е, сонце палило. Хоча вже сонце таке. От. Це одна азімінка, бачите, а це друга. Вона щось стояла, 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 але бачу, вже почала трошки якийсь приріст робити. Хоча я б не сказала, що є приріст в гілочках, але листя вже все-таки більше. От. Ну, а так, висоту, яке було, таке й залишилось. Мабуть, йому тут некомфортно. Боюся пересаджувати, друзі. Боюся пересаджувати.
Бо кажуть, що дуже погано азіміна реагує на пересадки. Ну, не знаю, що. Може, десь в час таке, коли вже буде, як то кажуть, коли вона спить, то можна буде пересадити. Подивлюся. Так, ось у мене ще третя хурмичка, вірігіночка. Треба було в цьому році нащепити її, але якось ми е, ну, пропустили цей варіант. Треба було десь взяти чи дар Софіївки купити, і можна було прищепити сюди дар Софіївки. Ну, це вже в слідуючому році буде. Знову хурма упала, аж три штуки. Це взагалі я вже не знаю. Хоча вона теж смачна, оця. Якщо дні три полежить до м'якого стану. Вона смачна, але що? Вона повинна бути в два рази більша. Вже вечоріє, але я ще хочу продегустувати оцю хурмичка східна, що впала. Ось пройшло два дні, вона стала м'якенька. От. Ви знаєте, я її їм, їй вже скільки впало. І я оце так два дні постояла і їм її. Солодка вона. Солодка, не в'яже. Але, друзі, то не то, коли хурма триста грам, коли вона, знаєте, до кінця дозріла, має всі оці нотки в смаках. Ну, цукор тут є, солодка, солодка. Ну, ось так, друзі. Будемо далі спостерігати. Надіюсь, що в цьому році хоч щось залишиться. Ну, в минулому році я була дуже задоволена. Ну, ви що, плоди під триста грамів. Це було супер. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і напишіть, друзі, як у вас з маракуєю, хто вирощує, чи зав'язались у вас плоди. І також пишіть, друзі, як, у ваша, як ваша хурма себе почуває. Чи обсипається, чи нормально висить. Все пишіть, друзі. Дуже дякую вам за те, що зайшли до мене на канал. Друзі, пишіть, пишіть. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Будемо далі спостерігати.